Я говорив про паспортизацію населених
Своє вступне слово голова облдержадміністрації Сергій Рижук присвятив соціально-економічним показникам, з якими область входить у дві тисячі одинадцятий рік.
ми підтримали. Я думаю, що ми в такому плані
У більшості сфер губернатор окреслив позитивні зрушення.
Через Б
У першу чергу це залучення інвестицій в область та нарощення промислових потужностей.
Добути і до центрального бюджету. Протягом року додатково ми підтягнули в область близько вісімдесяти мільйонів доларів США інвестицій. Найбільші проекти – це дуже швидко ми справилися. Будівництво заводу по виробництву сільськогосподарської техніки в Новоград-Волинську десять мільйонів євро. Далі Полімекс Мостосталь, далі будівництво заводу з пластикової тари «Візаж», будівництво заводу пластикових вікон, алюмінієві конструкції, це відповідно вісімдесят п'ять і ще двадцять п'ять мільйонів відповідно. Презентації нашої області в Чеській Республіці.
Нещодавно обраний голова облради Йосип Запаловський говорив не так про результати, як про плани та цілі своєї діяльності.
території області, міста, району, села.
Серед його пріоритетів – покращення якості роботи депутатського корпусу усіх рівнів.
Київ стане пригородом Житомира.
Я планую значно активізувати роботу одинадцятитисячного депутатського корпусу області, особливо, як я сказав, в сільській місцевості. Плануємо ми провести в найближчий час паспортизацію кожного населеного пункту області з метою активізації соціально-економічного розвитку і навести елементарний порядок в соціальній сфері сіл і селищ.
Понад годину обласні очільники відповідали на запитання журналістів, які в свою чергу цікавились проблемами розвитку чорнобильських територій, станом житлово-комунального господарства та заборгованостями за енергоносії.
На чолі з Миколою Миколаївичем Греченком сказали.
Це все зрозуміло. Нам треба не